Триває черговий відкритий чемпіонат міста з міні-футболу. Цього разу вперше команди грають у двох лігах. До вищої увійшли чотири славутських команди – «Фурніколор-Центр», ДЮСШ, «Аквародос», «Влад» та дві команди з Нетішина. У першій лізі грають чотирнадцять команд, п'ять зі Славутського району, одна із Теліжинець Ізяславського району, решта команди – міські. Попередньо планувалось, що до вищої ліги увійдуть команди минулого турніру, які посіли перші вісім місць. Однак деякі з них засумнівались у своїй силі і вирішили не ризикувати. Час покаже, чи правильне рішення вони прийняли.
Дуже багато команд перейшло в першу лігу, такі як «Конкретні справи», і Крупець команди, і Либідь, і Фортуна. Там теж рівень дуже пристойний і високий.
Ігри проходять щосуботи, щонеділі з десятої години і до двадцятої. Особливо багато вболівальників збирають матчі команд вищої ліги. Але вже серед команд першої ліги визначились шість-сім команд, що також збирають трибуни. Решта мають шанс і можливість поліпшити гру та потішити вболівальників. Напружені ігри команд фаворитів, серед яких і нетішинські, вражають швидкістю, захоплюють майстерністю, спортивним азартом. Вболівальники гостро та гучно реагують на кожну гольову ситуацію. Зрозуміло, більшу підтримку отримують міські команди. Серед вболівальників минулими вихідними ми помітили і міського голову.
Дуже приємно, що стільки команд із Нетішина, із Славути, із Славутського району, із Ізяслава. Ну, і саме головне, що грають так на високому професійному рівні. Наші славутчани показують рівень. Приємно, приємно дивитися.
Розведення команд для гри у двох лігах покликане поліпшити видовищність ігор, посилити суперництво і, як результат, показати нову якість футболу. Це заохочує і стимулює, діляться гравці.
Я думаю, це ефективніше, тому що є команди, які нижчі рівнем. І получати по двадцять голів підряд, то, звісно, не рівне.
Команда «Аквародос», що неодноразово вигравала подібні турніри, і тепер сподівається на перемогу.
Якщо ми не сподівалися, то навіщо ми тоді змагалися взагалі на турнірі? У нас залишилося, якщо дві нетішинські можуть бути в вищій лізі, а ми плануємо виграти, то залишається ще дві команди, бо яку треба ще тільки зняти в нижчу лігу. Команда «Влад» сильна, команда «Декорлен» сильна, всі команди сильні, вони постійно грають.
У «Аквародосі» мають зауваження до рівня гри деяких команд вищої ліги, але час розставить усе на свої місця. Змагання триватимуть до середини квітня, і тоді буде видно, кому доведеться покинути вищу лігу, а які дві команди-переможниці із першої ліги піднімуться.
Звичайно, будуть грати команди, там чотирнадцять команд є в першій лізі і шість команд в вищій лізі. Якщо в цьому році команд у вищій лізі всього шість, то дві команди із першої ліги будуть заходити в вищу лігу, підніматися. Уже обов'язково вони будуть грати перед Новим роком, вже будуть грати у вищій лізі дві команди, які посядуть перше, друге місце в першій лізі.